Чому потонуло єгипетське військо? Чому одні загинули, а інші залишились живі? Їх вчинки та діла були однакові, а результат був різний. Про це в сьогоднішньому відео. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми досліджуємо Слово Боже в оригіналі. Відкриємо давньогрецький текст. Євреям одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Вірою. Діабайно. Це слово в Новому Заповіті зустрічається три рази. Притча про багача та Лазаря в Луки шістнадцять двадцять шість написано так. І крім усього того, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, щоб і ті звідси до нас не переходили. В контексті притчі цей перехід неможливий. Слідуюче, це нічне видіння Павла, записане в Діях шістнадцять дев'ять. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: перейди до Македонії, допоможи нам. В контексті нового видіння Павлу потрібна була віра та послух волі Божій, щоб зробити. Це слово також використовується як широко розставити ноги, якби широко крокуючи. Наприклад, в Буття тридцять два двадцять два. Ви можете прочитати цю історію, коли Іаков, він перейшов потік Кедрон, е, Іавок, вибачаюсь, потік Іавок назустріч своєму брату, який він думав, що він хоче вбити його. Це цікава дуже історія. Хоча це в Септуагінті, це слово діабайно, зустрічається воно доволі часто, і зараз немає часу про це детально говорити. Отже, читаємо. Вірою перейшли Червоне море, як через суху землю. Єгиптяни, котрі взяли спробу, були потоплені. Пейра. Ось це слово. Це слово спроба, випробування, також спокуса. Щоб стати досвідченим, мати знак або печатку, наприклад, проба золота дев'ятсот дев'яносто дев'ять, треба пройти випробування.
Золото буває різної проби в залежності, як воно пройшло це випробування на домішки. Що цікаво, на березі після переходу люди почали співати пісню, яка названа піснею Мойсея. В книзі Об'явлення спасені також співають пісню Мойсея, стоячи на скляному морі. Вихід, чотирнадцятий розділ, це історія про перехід через море. Ви можете її прочитати. Чому народ Божий перейшов? Бо написано, Бог їм допомагав. Єгиптяни зробили те саме. Чому не змогли? Бо Бог був проти них. Чим відрізняються ізраїльтяни від єгиптян? Дії у них були однакові. Діла були однакові. Єгипет безстрашно пішов через море. Відповідь – віра. Віра відрізняла їх. Ізраїль перейшов через море, яке є символом смерті, з вірою. Єгипет віри не мав, він просто зробив те саме. Є люди невіруючі, і вони зовсім не бояться смерті. Вони хоробрі. Чи спасе хоробрість? Єгиптяни також були хоробрі люди. Є люди, які з вірою отримали зцілення. Хтось встав з інвалідного візка, хтось зняв окуляри і більше не надів, хтось відмовився від ліків і отримав зцілення від туберкульозу чи раку. А є люди, які послухали ці свідчення і зробили те саме. І померли, бо не мали віри, бо є справжнє золото з пробою дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Діла без віри не спасуть і не допоможуть. Є сучасне небезпечне вчення. Бог не дивиться на обличчя. Роби те, що робили вони, і матимеш той же результат. Це неправда. Правда лише те, що Бог не дивиться на обличчя, але Він шукає віру. Друга Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Вчися довіряти Господу у малому, відкривай йому свої бажання, говори йому про свої сумніви, проси про допомогу. Коли четверо друзів розібрали дах дому, написано, Ісус побачив їхню віру. Ісус завжди бачить віру. А щоб це відео побачили інші, постав йому лайк і напиши коментар. І пам'ятайте, у Бога не залишиться безсилим жодне слово.